У липні багатьом ірпінцям прийшли надмірні рахунки за газ. Обурені люди чкурнули до Київоблгазу.
Нову квитанцію прислали. Розібрати невозможно, що за що платить. Мінус 400, плюс 200, мінус 300, к выплате ноль. Что платить? Сколько платить? Ничего не понятно. А сюда пришла первый раз в жизни, вижу, талоны в 5 часов, люди пришли, были третьи. А сейчас он 160-й.
Как много людей и нету времени, чтобы всех правильно оформить. Начались очереди большие, то есть с самого утра, в 4 утра, то есть то ли в 5 они должны приехать сюда, чтобы записаться вначале в живую очередь. Потом, получается, приходят люди со вчерашними списками, потом все эти списки бросаются, и все люди толпой идут туда.
Надійшла платіжка Київоблгаззбут. Київоблгаз. А тут якраз по телебаченню я чув і в газеті читав, що махінації з платіжками. Це раз. Я вчора підходив вияснити, але тут таке творилось, що я <laughs> не вистояв. І тому хочу підійти сьогодні щось прояснити.
Ці якби нарахування йдуть авансово, тобто людина ж після першого числа ще щось спожила, і відповідно програма, яка робить нарахування, також якби робить це нарахування. Але в принципі людям не ми маємо щось писати квитанцію, вона не повинна, не може бути пустою. От. Але людям не потрібно якби лякатися цих цифр. У людини є можливість розрахуватися за той об'єм газу, який вона реально спожила, написавши поточні, попередні показники, вирахувавши, скільки вона спожила у там грошовому еквіваленті, і заплатити цю суму. Немає ніяких проблем.
Окрім цього, через зміну постачальника газу споживачам треба переоформити договори. І рахунки за газ, починаючи з липня місяця, сплачувати за новими реквізитами.
Ну і приїхав сюди, тому що на переформі зараз договор. Узнать, що для цього треба, все. Без <laughs> толочка вони приймають, навіть якщо свободні вони. Ну, тут таке діло.
В першу чергу хочеться зазначити, що укладання договорів проводиться поетапно, тобто немає необхідності всім сьогодні ж бігти і перекладати нові договори. Газ люди отримують, головне поки що для них це сплачувати за новими реквізитами нового постачальника, ТОВ «Київоблгаззбут». Ці нові реквізити є в платіжних документах, які надійшли людям в квитанціях, вони є на сайті, їх можна дізнатися в контакт-центрі, в принципі, В ЗМІ багато ми їх розповсюджували, тобто це не проблема. А також висилали, до речі, листи банківським установам, щоб вони не переплутали і правильно кошти направляли.
Швидко оформили?
Та нормально пока. Да.
Чекали довго?
Сьогодні прийшов другий раз і все. Талончика взяв. Нормально. Можна, можна. Таке, здоров'я треба.
Переоформила договор. Хорошо, все мне оформили, в порядке.
Довго у черзі стояли?
Сегодня нет, а вчера было ужасно.
Скільки годин?
Вчера? Вчера было человек 250. То выстоять, конечно, не могла, поэтому пришла сегодня не в рабочий день и попросила, чтобы оформили. Оформили, большое спасибо.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.